Доброго дня, дітки! Сьогодні поговоримо з вами про осінні дари. Це овочі, і складемо з них задачі. Осінь нас запросила до себе в гості. Вона в нас така гостинна. І принесла нам ось такі гарні, цікаві, веселі овочі. Роздивіться їх. Назвіть, які овочі ви бачите на малюнку. Так, багато тут овочів, всі такі цікаві, веселі, раді зустрічі з вами. А осінь чекає гостей. Як ви думаєте, скільки буде гостей у осені? Так, буде один гість, тому що дві тарілочки. Одна для осені, а одна для гостя. Давайте складемо з вами задачу з цими овочами. На першій тарілочці скільки помідор? Так, чотири. А на другій скільки перцю? Так, два. А скільки всього овочів разом? Нам треба з вами їх додати. Коли ми додаємо, ми ставимо знак плюс. Візьміть, будь ласка, свої цифри і викладіть цифрами те, що ви бачите на тарілочці. У вас повинно отриматись ось так. Чотири помідори, два перцю. Між ними ми ставимо знак додати, тому що в нас було питання, скільки всього овочів. І рахуємо, скільки їх буде. Так, всього шість овочів. Молодці, діти. Так, всього шість овочів. Так, ось так. Чотири помідори і два перці. Всього їх шість. Молодці. Осінь готувала, готувала частування і один перчик з'їла. Викладіть, будь ласка, цифрою.
Ось вона готувала і один перчик з'їла. Було у неї чотири помідори і два перці. Один перець вона з'їла. Скільки всього овочів залишилося у осені? Ось такий у вас приклад повинен вийти. Було чотири, відняли один, тому що вона з'їла, ми забрали його. Коли ми щось забираємо, ми ставимо який знак? Відняти. І дорівнює три. Так, залишилось у, овоч... у осені три овочі. Молодці. Осінь вирішила зварити борщ. Ось які овочі вона взяла. Взяла вона буряк і морквинки. Нам треба дізнатися, скільки всього овочів взяла осінь. Візьміть свої цифри і викладіть цифрами. Яку ми першу цифру викладаємо? Викладаємо, пам'ятаєте, зліва направо. Скільки було бурячків? Один. Значить, ми викладаємо цифру один. Скільки було морквинок? Три. Порахували? Молодці. Викладаємо цифру три. А яке в нас було питання? Скільки всього овочів? Який знак нам треба тут поставити? Так, нам треба поставити знак додати. Плюсик треба поставити. І ось такий приклад у вас повинен вийти. До одинички ми додаємо три. І скільки овочів стало? Так, і стало в нас чотири овочі взяла наша осінь. Ми вирішили з вами попередню задачу, було всього чотири овочі. А осінь принесла ще одну капустину. Викладіть цифри, як у мене. Було чотири овочі, ми викладаємо цифру чотири. І осінь принесла одну капустинку, викладаємо цифру один. Нам треба дізнатися, скільки всього тепер овочів у осені. Пам'ятаєте, що коли ми щось додаємо, ми ставимо знак додати. Так, і в нас вийшов приклад. До чотирьох додати один. Скільки всього овочів було у осені?
Так, молодці. Осінь взяла п'ять овочів. Так, а осінь виростила в себе перчик, ось такий гарний для борщу. Давайте порахуємо, скільки перчинок виросло на кущику. Так, на кущику виросло п'ять перчинок. Викладіть, будь ласка, в себе цифру п'ять. У нас п'ять перчинок. Так, а осені ж для борщу потрібен перець. Осінь взяла з кущика і вирвала дві перчинки. Покладіть, будь ласка, цифру два. А який же ж нам знак треба поставити між п'ятіркою і двійкою? Ми перчик забирали, виривали, його вже немає. Так, нам треба поставити знак мінус. Ми віднімаємо. Ось такий у вас приклад повинен вийти. Від п'яти перчинок ми відняли дві. І запитання, скільки на кущику залишилося перчинок? Так, на кущику залишилося три перчинки. Молодці. А кого ж наша осінь чекає в гості? Ось кого чекає вона в гості. Лисичку. А лисичка принесла з собою гостинці на тарілочці. Роздивіться, що вона принесла. Так, вона принесла два, буря... два огірочка і один баклажан. Викладіть, будь ласка, в себе цифрами наші овочі. Два огірочка викладаємо цифру два. І один баклажан викладаємо цифру один. Нам треба дізнатися, скільки всього принесла овочів лисичка. То який нам знак тут треба поставити? Так, нам треба поставити знак додати, плюсик треба поставити. І ми дізнаємося, скільки всього овочів принесла лисичка. І ми складемо з вами приклад.
Ось такий у вас приклад повинен вийти. Два огірочка, один баклажан. Ми поставили знак «додати», і наше запитання, ми на нього відповідаємо. Скільки всього овочів принесла лисичка? Скільки? Три. Три овочі принесла лисичка. Молодці, діти. Варила, варила наша осінь борщ і зварила ось такий смачний борщ. І пригостила ним лисичку. Скільки тарілочок борщу осінь насипала тарілочки? Скільки тут тарілочок? Так, давайте викладемо це все цифрами. Одна тарілочка борщу для білочки і одна тарілочка борщу для осені. Один і один. Нам треба дізнатися, скільки всього тарілочок осінь поставила на стіл. Який знак нам треба поставити? Додати. Молодці. І скільки ж тарілочок вона поставила на стіл, дітки? Так, лис... осінь поставила лисичці і собі дві тарілочки. Ось, молодці, діти. Так, молодці всі, хто справився сьогодні разом зі мною. Що ми сьогодні з вами робили? Ми з вами сьогодні побували осені в гостях, так? Ось, і складали разом з нею задачки із овочів. Думаю, вам було весело. На все добре, дітки!